Кілька підприємців і жодного кубометра лісу. Зовні усе легально. Документи, перевезення, оплата. Але варто було копнути глибше. За лаштунками поліція запідозрила тіньову схему і відкрили кримінал. Оборудка, в котрій фігурують фіктивні перевезення, розкручується навколо одного з деревообробних підприємств на Волині. Нібито на фірму перевозили деревину, але все було лише на папері, так розказують правоохоронці.
Особи обвинувачуються за вчинення підробки товарно-транспортних накладних про нібито поставку лісоматеріалів. Є в нас 5 суб'єктів підприємницької діяльності, які нібито здійснили перевезення на користь одного з підприємств деревообробників, які знаходяться в Ковельському районі. На підставі цих підроблених документів, за версією обвинувачення, були перераховувались кошти на рахунки цих фізичних осіб, які в подальшому знімалися.
Підприємців звинувачують у підробці документів і відмиванні грошей, отриманих злочинним способом. Для чого можуть бути такі фіктивні перевезення?
А грошові кошти перераховували для того, щоб в подальшому їх обготівковувати і виводити, скажімо так, для подальших цілей кінцевих набувачів вказаної вигоди.
А звідки, на вашу думку, ці кошти злочинним шляхом могли бути отримані? Ну, тобто, якщо ліс не поставлявся?
Ліс не поставлявся, але фірма, яка здійснює обробіток деревини, отримала грошові кошти внаслідок реалізації пиломатеріалів за кордон, кошти, які знаходились на їхніх рахунках, за того, щоб не платити, можливо, податки або іншим чином, перераховувалися на кошти цих фізичних осіб, в подальшому знімалися готівкою.
Слідчі кажуть, що ця схема діяла у 2021 році. Примарні рейси нібито були із села Любитів неподалік Ковеля до села Тоболи на Камінь-Каширщині. Нині допитують свідків, водіїв, котрі тоді возили деревину і фігурують у накладних. Ті розказують, що один із їхніх основних маршрутів був по так званій бетонці через Череваху на Маневичі і далі.
А як ви можете пояснити, що в ті дні, коли ви здійснювали перевезення на цих транспортних дорогах, автомобіль з номерними знаками, якими здійснювали ви перевезення, не фіксувався на вказаних дорогах?
Ваша честь. Ну, з тих доказів, які надані були і судом досліджувалися, камери не знаходяться по цьому маршруту. Камери знаходяться в місті Ковелі далі по маршруту, якщо їхати на Камінь-Каширськ. Тобто, якби це питання, ну, таке провокаційне із сторони прокурора. Тобто там камер немає.
Водії кажуть, що в їхній практиці не було такого, щоб вони підписували документи, а ліс не везли. А от пости поліції, бувало, об'їжджали.
А у зв'язку з чим можете повідомити суду?
Ну, найчастіше це в зв'язку з транспортною поліцією.
А що саме відбувалося в той час?
Ну,
Чому ви боялися транспортної поліції?
об'їжджали якось так. Боялися, щоб не було там Якісь там моментів.
Прокурор цікавиться у керманичів і їхніми телефонами.
Як ви можете пояснити те, що 5 травня, коли ви нібито здійснили перевезення, дані ваших мобільного телефону вказують на те, що ви межі Ковельського району не покидали? Ні в Маневицькому районі не були, ні в Камінь-Каширському районі не були.
У мене є два телефони.
Так.
Та два телефони. Тут зараз два телефони, тоді було телефон, я не знаю. Просто я один беру, один остається.
Ну, але ж той, який ви, якщо б залишали б, на ньому не було б ніяких ні дзвінків, а так і дзвінки, і смски, тому наче не хтось користувався.
Я не знаю, так щоб помнити, де і що і як.
Підсудним загрожує від 5 до 8 років ув'язнення. Липові були перевезення чи реальні, суддя ще з'ясовує. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.